Всіх, мабуть, цікавить, який колір, який насправді колір того собору Святого Петра у, в Італії, в Римі. Ой, я так передивилася свої фотки, на деяких навіть сірий колір. Насправді там такий колір, як е, ну, е, кава з молоком і ближче до помаранчевого. Там такий особливий колір, я не знаю його назву. Там, напевно, якась особлива назва того кольору, плюс білий колір, а купол, він е, вкритий, скоріш за все, такою як сріблою фарбою, але він виглядає сірий. А от то насправді такого кольору <laughs> собор Святого Петра. І е, от якщо споглядати от фасад і навпроти, там от та площа Святого Петра, то там стоїть такий обеліск височезний, така стела, обеліск, і зверху стоїть хрест. То білого кольору, <clears throat> то вже білий колір. Я не знаю, чи багато художників малюють е, так, той е, собор Святого Петра. Я не знаю. Чи мені хотілося б його намалювати, в ту площу тих людей, я теж не знаю. Можливо, з часом. З часом я то зроблю. <clears throat> Чи хотілося б мені Рим намалювати, зважаючи на ту архі... Звісно, дуже, дуже, <laughs> дуже, дуже хочу намалювати Рим. Оце от поєднання всіх історичних от, е, епох впродовж трьох тисяч років, які в архітектурі зберіглись в Римі. Дуже хочеться намалювати Рим. Дуже, дуже. І дуже хочеться ще раз побувати. То, можливо, слава Богу, <laughs> що я не встигла, знаєте, зайти в собор Святого Петра. Я ж хотіла помолитися на його могилі. От. Так, може, слава Богу. Може, добре. Ще раз треба буде відвідати Рим. Я кажу, помолитись на його могилі. Хотілося б то зробити ще раз, ще раз. Так, Італія, так. Так, Італія. Я, ну, браво, Італія. Браво, народ Італії. Браво, браво.